Колись, давним-давно, один знайомий мого брата обвів широким жестом шафу із книгами, де стояло в основному фентезі, братова колекція, обвів широким жестом ці книг тридцять, я не знаю, і запитав якоюсь дивною, незрозумілою мовою: «Там що, про чудовище?» Чарівник Земномор'я від Урсули Ле Гуїн був для мене якраз тією книгою, після якої я, тоді ще малий, зрозумів, що фентезі може бути не просто про чудовище. Інше, наявне в мене тоді фентезі, швидше розважало, тоді як Земномор'я ставило дорослі питання і своїм неквапним темпом налаштовувало на споглядальницький лад. Ну і чому ти рунами написав? Вікінги якісь чи що? Ну, до речі, в творі є войовниче плем'я, яке за описом схоже на вікінгів. Ну, до речі, в творі є такий напис тільки спантеличує. А, до біса з тобою.
Леголасе, що бачать твої ельфійські очі?
В цій історії ми слідуємо за юнаком на ім'я Ґед, який від самого народження був обдарований великою магічною силою. Якось, піддавшись гніву і зарозумілій самовпевненості, Ґед зловживає своїм даром і вивільняє темну тінь на згубу собі та усьому світу. Понівечений як фізично, так і морально, він починає свою подорож островами архіпелагу, намагаючись знайти спосіб виправити свої помилки. Ця подорож принесе моменти піднесення і моменти відчаю, навчить Геда як рішучості, так і смирення, а насамкінець – розуміння того, що зло, яке він приніс у цей світ, насправді є частиною його самого, частиною його внутрішньої темряви. Лише це розуміння допоможе Геду нарешті зцілитись. І так, я вимовляю його ім'я як Гет, а не Гет, як запропоновано в перекладі, оскільки Гет мало того, що вимовляти некомфортно, це ще й некоректна транслітерація. Якщо ми йдемо шляхом Гемінгвея і Гоґвортсу, то це слово теж безумовно має звучати як Гед. На цьому я припиняю обговорювати ім'я головного героя, оскільки, як ми ще побачимо, у світі Земномор'я з іменами не варто гратись. До речі, про переклад. Зазвичай я згадую про якість перекладу під кінець відео, але тут мушу зробити таку ремарку на початку. Переклад поганенький. Він недбалий, невдумливий і загалом мене засмучує. А тому, оскільки я не відчуваю особливої поваги до цього перекладу, тексти цитат тут можуть бути дещо видозміненими, щоб бути ближче або до оригіналу, або до змісту.
Говорячи про переклад, я маю на увазі видання від навчальної книги «Богдан» дві тисячі шостого року. Коли я вже майже закінчував роботу над цим відео, я побачив, що є ще одне видання «Чарівника Земномор'я» українською. Видавництво ка ем books, дві тисячі сімнадцятий рік. Перекладач наче той самий, але текст, принаймні наскільки я можу судити із фрагментів, знайдених в неті, текст в плані перекладу кращий. І, здається, ім'я головного героя вже пишеться через «Г». До речі, якщо вам подобається цей контент, чому б не поставити лайк, підписатись, а також в описі під відео ви знайдете посилання на Buy Me a Coffee. Це така дружня і ненав'язлива можливість підтримати канал. Перше, що я зробила, це намалювала мапу. Я уявила Земномор'я з усіма його островами і дала їм назви. Я майже нічого не знала про них, але я знала їхні імена, а в іменах міститься магія. Урсула Ле Гуїн. Ласкаво просимо у світ островів, величних і багатих земель архіпелагу, зовнішньої межі і внутрішніх проток, біловітрильних кораблів і золотих веж Хавнору, а ще могутніх чарівників зі школи на острові Роук, слово яких може скорити землетруси. Кого зараз здивуєш школою чарівників? Всі знають Гоґвортс, не всі знають Академію тролів під Бруклінським мостом. Плюс численні школи, університети, колегіуми з комп'ютерних ігор чи аніме. Я можу помилятись, хоч ніби й не мав би, але, здається, Урсула Ле Гуїн була першою, хто детально описав таку школу і зробив її вагомою частиною сюжету. Сама ж магія цього світу – це магія істинних імен. Ідея така проста і така чарівна. Ґед уважніше роздивився рослину, відірвав сухий стручок і нарешті запитав, оскільки Огіон нічого не говорив. Яке її призначення, майстре? Ніяке, наскільки я знаю. Вони вирушили далі, і Ґед, трохи потримавши стручок у руці, жбурнув його геть. Коли ти зможеш упізнати чотирилисник у будь-якій порі року за запахом, листям, квітками, коренем і за насінням, ти пізнаєш його істинне ім'я, осягнувши його сутність. А це більше, ніж його призначення. Зрештою, яке твоє призначення? Або моє? А яка користь із Гонської гори чи з відкритого моря? Запитав Огіон. Пройшовши близько півмилі, він додав: щоби чути, потрібно мовчати. Кожна річ, усе в цьому світі має своє істинне ім'я, слово з прамови, якою сам Всесвіт був покликаний до буття. Сільська відьма може знати кілька таких слів, при цьому, можливо, навіть не розуміючи їх. Чарівники знають багато, і значна частина їх навчання якраз полягає в заучуванні істинних імен. А хтось може навіть все своє життя присвятити пошукам одного єдиного нового слова з прамови.
Знання істинного імені дарує владу над предметом чи людиною, а відкрити комусь своє істинне ім'я є проявом найбільшого рівня довіри. Моє ім'я і твоє, й істинні імена сонця, джерела чи ще ненародженої дитини – все це лише склади одного вічного слова, яке повільно промовляють сяючі зорі. Іншої сили не існує, іншого імені також. Однак бути чарівником – це не лише знання слів, це ще й глибоке розуміння того, що в цьому світі зветься еквілібріумом, великою рівновагою. І мова тут не про якісь процентні відношення, а про світ як абсолютний зв'язок, як неперервний ланцюг причин і наслідків. Всякому магічному діянню, яке б велике чи мале воно не було, має передувати мудре розуміння можливого впливу. Крім того, що ці ідеї не раз озвучують самі персонажі, вони ще й чудово передані через неповторний стиль авторських описів. І, якщо вже мова зайшла про стиль, взагалі я звик вважати себе візуалом, але Земномор'я прописалося в моїй пам'яті якимось особливим способом – слуховими та кінестетичними образами, шурхотом снігу під ногами майстра Огіона, холодом і тишею одинокої вежі, хитавицею човна, плескотом хвиль і загрозливими ударами драконових крил. Загалом описи в книзі дуже мальовничі, і в цих місцях переклад сяє, віддаю належне. Світло зимового дня залишилося десь позаду. Тут панувала напівтемрява, а відкрите море біля входу до протоки тепер здавалося далекими, яскраво освітленими воротами. Похмурі замшілі скелі нависали вже над самою головою Геда, а протока дедалі вущала. Човен опинився посеред міжгір'я, кам'яні схили якого були подірявлені печерами, а вкриті рінню пагорби поросли мершавими деревцями, коріння яких наполовину повилазило назовні. Все наче завмерло у цьому тихому, похмурому місці. Біля величезної кам'яної скелі брижилася у вузенькому немов струмок жолобі темна морська вода. То була пастка, темна пастка у череві кам'яної гори. Далі дороги не було. Гед озирнувся, у човні у нього за спиною стояла тінь. Однією з доволі цікавих і навіть незвичних особливостей Земномор'я є те, що в расовому питанні цей світ в основному не білий. Мені сам Гед уявлявся кольором шкіри десь як в жителя Близького Сходу чи, можливо, Індії, але на просторах інтернету ви знайдете Геда у найрізноманітніших інтерпретаціях. Усереднений європеоїдний Гед, маленький принц Гед, Сіндбад-мореплавець Гед, вождь червоношкірих Гед і навіть афроземноморський гобіт тренер покемонів Гед. Здається, я таки назловживав його ім'ям.
Змужніння – це терпіння, а майстерність – це у дев'ять разів більше терпіння. Це історія дорослішання. І дорослішання в цій книзі виражається через нерозривний тандем знання і мудрості. Якраз таки недостатня мудрість була причиною Гедових помилок, коли її місце зайняли зарозумілість і гординя. Тут немає батальних сцен, божественних артефактів і поцілунків принцеси, конфлікт твору цілковито внутрішній, а подорож Геда – це подорож спокути і пошуки себе. До речі, частково в цій подорожі головного героя супроводжує його відданий друг Ветч, і мені так подобається ця їхня дружба. Звичайно, це не порівняти з Фродо і Семом, але й обсяги твору тут значно менші. В красивій алегоричній кульмінації на краю світу, десь там, за брамою дня, за межею, де губляться витоки рік і зупиняються зорі, відбувається остаточне протистояння Геда з його ворогом, його страхом, його тінню. Правий був майстер Огіон, усі речі мають імена. Порушуючи споконвічну тишу, Гед промовляє істинне ім'я тіні, а та у відповідь істинне ім'я його, Геда. І два слова звучать як одне. Світло і пітьма нарешті стали одним цілим. Таким чином, сама історія Геда також є маніфестом філософії світу Земномор'я, і це, повторюся, маніфест тотальної взаємопов'язаності усього в цьому світі. Лише в тиші слово, лише в темряві світло, лише в смерті життя, величний яструба політ у порожніх небесах. Я не знаю, наскільки впізнаваним в українському середовищі є ім'я Урсули Ле Гуїн, але хотів би, щоб воно було безумовно впізнаваним. Так само, як хотів би, щоб українські переклади її творів не виглядали ось так. Я мрію, щоб якесь наше видавництво, А-ба-ба-га-ла-мага, наприклад, вони люблять всякі подарункові видання, взяло ось цей чудовий ілюстрований збірник і випустило вже з новим, якісним перекладом, щоб українська аудиторія перевідкрила для себе ці класичні твори. Книга підійде молодим читачам, які хочуть познайомитись із жанром фентезі, однак на її обкладинці можна сміло писати для будь-якого віку. А я тим часом дякую за перегляд мого маленького омажу тій старенькій, залитій чаєм книзі з юначих років. Напишіть мені в коментарях, якщо і у вас є ностальгічні почуття до якогось фентезі чи сайфаю з дитинства. А наразі це все. Дякую, що додивилися аж сюди, і почуємось десь якось колись.